Всім привіт! В ефірі канал Квітуча Україна і обіцяні рослинні новини. Почати хочу зі своїх алоказій. На задньому плані стоїть Полі, яка, судячи з усього, просто спить. Вона абсолютно ніяк себе не проявляє, жодного нового листочка не видало. Той, як був закручений старенький, так і стоїть. Загалом просто рослинка собі існує. А от всі інші, на передньому плані Regal Shields видала ось тільки що молодий новий листочок. Перед тим був ще ось цей, і вона вже така велика, що потребує, мабуть, пересадки. В тому маленькому горщику їй вже малувато місця. Прямо наді мною зараз освітлення, лампочка, і ви бачите, що всі мої алоказії тягнуться до світла. Red Secret теж видала новий молодий листочок, дуже-дуже гарний, ось такий блискучий. Він теж не перший молодий, але ось цей найкращий. На задньому фоні ви можете побачити алоказію Венті. Вона теж видала два новеньких листочки, і стоїть вона там трохи в більшому горщику, але я так думаю, що незабаром також треба буде пересаджувати. Алоказія фрайдек. Новий молоденький листочок, трошки він жовтіє. І ще один самий молоденький листочок, який тільки-тільки відкрився. Ще світленький, такий насичений, гарний. Загалом листя досить велике у фрайдека, і також горщик вже для нього замаленький. Думаю, що скоро алоказії будуть на пересадці. Ну і один листочок, ось він почав відсушувати, але це абсолютно нормальна історія, коли він випускає вже більше листя. Ходімо далі. Мій нещасний банан повирощував вже такі величезні листки і потребує вже дуже термінової пересадки. Я його обіцяю пересадити вже кілька місяців, навіть є вже горщик, є ґрунт для нього, але немає часу. Він вже почав забивати серединку, оскільки ґрунт тут вже взявся таким комком суцільним. І мені здається, що йому вже не вистачає абсолютно ані поживних речовин, ані ґрунту для того, щоб нормально собі рости. Крім того, наросло тут купа діточок. Якщо хтось хоче собі банан київський карлик, можу поділитися, оскільки саме ці діточки, їх я маю відділити, вони забирають у великої рослини майже всі поживні речовини.
Серцевина ось забита, і я маю його максимально швидко пересадити. Як тільки матиму час, в першу чергу буде пересадка саме банана. На задньому плані вже зовсім-зовсім великий фікус Даніель. Росте просто шикарно, дуже швидко. Також там фікуси на плетіння, нещодавно познімала знову нижні листочки. Ну і тут на цьому підвіконні ще хочу показати вам свої живці монстери, яку я нещодавно живцювала в одному з відео. Це були ті, які вкорінені. Ось тут видно, з'явився корінчик новенький, у другій теж. І у них від самого початку були корінці повітряні. Незабаром я буду висаджувати їх до опори, от саме цих дві, оскільки треба якось звільняти місце. Мої бегонії на гнотовому поливі ростуть просто шикарно. Теж нещодавно, наче тільки пересадила, але вони дуже сильно пришвидшились у рості. Також я пересадила на гнотовий полив спатифілум, який передала мені мама, теж про нього було в одному з відео. І одразу тут він мені видав два нових молодих листочки. До того стояв без гнотового поливу просто в горщику і ніяк себе не проявляв, адаптувався. Тільки но посадила на гніт, одразу почав рости. Стражденна моя калатея Розео Розі. Вона до мене приїхала ось такою засушеною. Судячи з усього, на ній був якийсь паразит ще до мене. Після вхідної обробки вона у мене отак стоїть суха, сушить листя. Декілька листів я вже з неї зняла для того, щоб стимулювати ріст молодих ростів. Вона на верхньому поливі, і дуже багато калатей я зараз перевела саме на верхній полив, оскільки у мене в квартирі інколи буває холодно, і деякі рослинки почали жовтити листя. З моєї калатеї White Fusion, от з цієї, якщо пам'ятаєте, я розповідала про те, що я випадково її полила азотним добривом, і вона мені видала зелені рости. Ось такі вони в крапочки були від самого початку. І я їх відсадила в окремий горщик, теж на гнотовому поливі. Видався мені все ж таки один листочок з білим кольором, але почувається вона не дуже. Сушить листя. В квартирі у мене сухо, опирскую я не щодня, інколи зараз забуваю, і тому їй не дуже добре. Новий ріст, який вона ось тут знизу дає, То тут уже листочок іде чистий, без різних оцих крапочок, без пошкоджень, і будемо думати і сподіватися на краще, що їй буде все добре. Так, ось там спатифілум Diamond теж розповідала, дуже довго він у мене влітку стояв без гнотового поливу, просто спав. Як тільки я його поставила на гнотовий полив, листок за листком. Дуже гарне, ось таке красиве листя, дивіться. Моя фіалка, яка цвіте безкінечно, я її просто обожнюю. Подивіться, вона вже третій місяць стоїть у мене от з таким віночком, трошки вже почали псуватися квіточки, але загалом я просто на неї надивитися не можу. Дуже гарна. Далі, філодендрон Strawberry Shake. Дивіться, новий молодий листочок, вже один дав, і ось ще один розкручується. Молоденькі листочки він видає помаранчевого кольору, потім вони поступово стають біло-зеленими, з таким жовтим кольором. Ну, загалом від цієї рослини я в захваті, мені дуже-дуже подобається, і я ані на секунду не пошкодувала, що його купила. Далі, фіалки. Це у мене перевкорінена фіалочка, і вона у мене сидить у вісімці, але вже розетка настільки велика, що потрібно терміново пересаджувати вже у дев'яточку. Також по фіалках моя весняна поезія, діточка, точніше там кілька діточок, нарешті вже досягли такої величини, коли потрібно теж розсаджувати. І також ось у мене вже багато діточок, я їх зараз переставила на підвіконня для того, щоб їм було більше світла. Ось ця теж вже, це у мене коралова мечта. От, до речі, та велика перша теж коралова мечта. Ось ця фіалочка теж вже потребує розсадки діточок. Орієнталь пасинок приїхав до мене маленьким, дуже довго сидів, але зараз вже потребує пересадки у великий стаканчик або вже навіть у вісімку. Подивимось. Також по фіалках зацвіла одна у мене, це трейлер. Забула, як називається, чіпати зараз діставати не хочу, бо у мене тут так щільненько все стоїть. Також ось ця діточка вже потребує термінової пересадки, і ось ця діточка. Джолі Джубелі, яка довгий час у мене була просто зеленою. Так, зараз я вимкну освітлення для того, щоб можна було кольори нормальні побачити. Ось. Вона у мене була довго просто зеленою, потім нарешті вона мені почала видавати свій вар, і ось тут під листочками у мене вже наросли пасиночки. Тож, мабуть, будемо відділяти пасинка і висаджувати його теж окремо. Ну і також ось у мене ще одна діточка коралова мечта. Це, знаєте, та ситуація, коли листочок викидати шкода, а потім ти їх так насаджуєш, насаджуєш, що не знаєш, куди дівати. Тому якщо хтось хоче фіалочки, Пишіть в коментарях, я віддам безплатно, бо просто нема куди дівати. Також я сюди переставила ось цей Silver Dragon, бо він мені пожовтив один листочок. Вчора буквально я його зняла. І зараз хочу ось якось так. І зараз хочу його поставити, ну, залишити тут під світлом для того, щоб йому полегшало. Але, напевно, він піде в тепличку. Тут ще воно у мене діточка є, теж не пам'ятаю сорти. Коротше, по фіалках скоро буде велика пересадка, де я розповідатиму все про діточок, від вкорінення листочка і до вирощування великої розетки. Про розмноження фіалок буде велике відео. Тож, якщо ви не підписані на канал і вам цікава ця тема, обов'язково підпишіться. Далі мої теплички. Монстера андансоні, яку я висаджувала у перліт з ґрунтом заради експерименту, почувається не дуже добре. Мені не подобається, як вона там почувається. Стояв цей контейнер деякий час у мене на батареї. Збоку там є воно отвори. І коли я забувала зволожувати всередині, то пересихав трошки ґрунт, із-за того кілька листочків у мене зав'яло. Але це проблема не теплички, це проблема не батареї, а це проблема моя, скажімо так, бо зараз у мене сезон по роботі передноворічний, і я вдома буваю пізно ввечері вже ніяка, і просто забуваюсь. Поки що тримається кілька пагонів, коріння я в стакані в тому не бачу, але оскільки мені оці контейнери всюди вже трошки набридли, то незабаром по живцюванню монстери андансоні у нас буде додаткове відео, де я буду виймати повністю всі оці живці, які я відрізала від неї, і будемо їх дивитися, який результат все ж таки був кращий, і будемо їх висаджувати, ті, які можна, ось сюди до опори. До речі, те, що я залишила в горщику біля опори, як бачите, почало давати мені молоді нові рости. Раз листочок, два листочок, а ось цей, я думала, що він загнеться, бо на оцьому пагоні не було жодного листка, я все тоді позрізала, а звідси дуже довго крапала вода, і я думала, що він загниє і помре. Але ні, він все ж таки дав новий ріст, і на опорі у мене он, до речі, ще один маленький, дивіться, на опорі вони у мене непогано будуть рости. Тож навіть якщо щось в моїх тепличках піде не так, і вони там не вкоріняться, або не приймуться, або ще щось, то в будь-якому випадку у мене монстерка є ось тут на місці. Монстерки мої у перліті. Трошки брудний контейнер, перепрошую, бо постійно пирскаю всередину водичку з пульверизатора. У перліті теж коріння я поки що не бачу ніякого. Живці, які такі сегменти стебла, які я просто викладала на перліт, якщо пам'ятаєте в тому відео, пожовтіли і багато я вже звідти повикидала. Один листочок, зараз покажу, ось теж там пожовтів, але саме у цього листочка є, прокинулась брунька, подивимось.
Ну і загалом ці контейнери, як я сказала, я хочу поприбирати перед Новим роком, тому будемо дивитись детальніше скоро. Далі понаплетала я отих корзинок кашпо підвісних, порозвішувала тут по всьому своєму балкону традесканції. Деяким краще, я їх живцювала теж нещодавно, омолоджувала, деяким краще, деяким не дуже. Також хочу показати вам хедерочку, яка нарешті у мене прокинулась. Теж було там у цьому горщику дві рослинки. Одну вийняла, бо вона засохла чомусь, а друга нарешті почала рости. І росте досить швидко, що мене трошки так здивувало, бо я думала, що ці рослинки у мене повільні. Ну і, звісно, 20 грудня, і в мене врожай помідорів є досі. Воно ще зелененькі висять, червоні я одразу знімаю, ось такі виростають помідорки. Дивіться, ще трошки треба йому достигнути. Також хочу показати вам свою папороть. Це Cotton Candy, росте на гнотовому поливі. Була наверху там в пустому кашпо, я тільки що показувала, але занадто високий горщик з піддоном і з того кашпо трошки випадає. Тому поки що вийняла, стоїть ось тут на поличці, зв'яжу нове кашпо, треба трошки вище. Дуже багато нових вай випускає, вусики. Я прикопую по горщику в ґрунт і ось так виростають нові ваєчки. Зараз покажу вам, дивіться. Ось це я вкопала вусики і починають рости нові кущики. Ось така пишна, дивіться, довга і гарна. На гнотовому поливі взагалі вирощувати папороті – це одне задоволення. У мене, поки вона стояла без гнотового поливу, я взагалі думала, що вона не виживе. Вона сушила мені листя. Я її то не доливала, то переливала, то їй не вистачало вологості. Але тільки посадила на гнотовий полив, я лише інколи пробігаю з пульвіком, оприскую трошки і все. А що до поливу, от перестала вона сушити вообще листя. Все зелене і все гарне. Так, це моя жовта традесканція, яку мені подарувала моя підписниця у телеграм-чаті. Теж вона вже прийнялася, почала рости і вже потребує стрижки. Мені дуже вона подобається, дуже гарна, не вистачає ще кошиків. Моя сором'язлива наречена ніяк не хоче соромитись. Думаю, віднести її на роботу. На роботі у мене опалення тільки тоді, коли я там є. А їй для того, щоб порожевіли ці листочки, потрібен холод.
І десь 16-17 градусів. То думаю, чи варто її туди віднести, чи вона там зовсім змерзне, якщо, не дай Бог, вночі буде мінус. Далі моя неймовірна монстера. Значить, оцей листок це був останній, який був без опори. А тепер подивіться на оці листя, які виросли вже на опорі. Цей показувала вже, був більший. Ось цей взагалі, подивіться, який здоровий. І ось молоденький, новенький листочок вона мені видала, дуже гарний такий. І він ще росте, він буде ще більший. Не встигаю протирати рослини, оприскування видно на камері, перепрошую. Розрізів на листочках, дірочок поки що немає, але зима. І, можливо, їй просто мало світла. А можливо, це у мене все ж таки борзіга. І я дуже хочу, насправді, щоб це була делікатесна. І юбочки вже дивилася, і вже описи монстер дивилася, але поки що не дає вона мені дірочок. Чекаю з нетерпінням весни, для того, щоб було б більше світла, можливо, вона ці листочки ще поріже. Ось така красунечка. До речі, що хочу вам сказати, вона так швидко виросла, знизу якось була більше кущем, а зараз виросла, що вже потрібно додавати мох. Ніяк не доходять руки, мох пересихає, оприскувати не встигаю, тому раз на 2-3 дні просто заношу її у ванну і з душу поливаю добряче цей тотем. Далі, філодендрон Imperial Red. Пересаджений на гнотовий полив, абсолютно поки що ніяк себе не проявляє. Не росте нічого собі, можливо, він спить. А от мій гігантеум варігатний, дивіться, видає новий листок. Причому варігатність на цьому листку дуже-дуже красива. Мені дуже подобався ось цей, я його багато де демонструвала і в інстаграмі, і в телеграмі, і всюди. Бо попередні були ось більш такі зелені. Мені подобався ось цей мармуровий такий. І дуже класно, що новенький молодий листочок теж такий мармуровий росте. Ну, що хочу вашу увагу привернути до того, що попри те, що зима, дивіться, рослини не сплять. Досвідки тут конкретно в цьому кутку немає. Тут навіть освітлення як такого немає, що з кухні потрапляє, те потрапляє. Рододендрон. Я передивилася вже весь інтернет, зрозуміла, що там або грибок якийсь, або я його перелила. Коротше, я не знаю, треба його дістати, подивитися, що у нього з корінням. Ну, явно йому у мене погано. Ну і знову ж таки, це рослина, яка має рости в саду. Мама мені його принесла додому, і мені дуже шкода, що він пропадає, але ж знову таки, я вже дивлюся на це тиждень і просто не маю часу для того, щоб дістатися і подивитись, що там взагалі у нього під ґрунтом коїться. Недавно пересаджена моя калатея, яка жовтіла, в попередньому відео буквально вона була.
Поки що ось тільки один листочок продовжує жовтіти, але загалом я її майже не поливаю, ґрунт там сухий майже, і я чекаю, коли вона трошки оговтається після пересадки і прийде до тями. Калатея медальйон, яку я рятувала теж в одному з відео, стоїть у мене у горщику для гнотового поливу, але загалом вона поливається зверху. Бо теж бачите, що трошки почали жовтіти краї, я вирішила, що після пересадки у неї можуть бути пошкоджені коріння, тому вирішила, що поки що я поливатиму її зверху. А коли вже навесні прокинуться додаткові рости від коріння, тоді буду думати, чи саджати її знову на гнотовий полив, чи ні. Ну, виглядає не дуже, але тургор має. От, бачите, листок абсолютно тугенький, всі, всі чотири. І ось цей, який типу висить, зараз іншою рукою покажу, він теж насправді тургор має. Ну, подивимось, без гнотового поливу нехай поки що оговтується. Фікус лірата бамбіно, куплений у Сільпо, теж викидає листок за листком і абсолютно ніяк спати не хоче. А ось тут його старший родич лірата, який я пересаджувала в одному з відео і розповідала там же про догляд за ліратою, теж три нових листки за останні десь, мабуть, 1,5 місяці. Дивіться, ось тут у мене він був зрізаний, це такий він до мене приїхав отакої висоти. Цей листочок був. А ось це все, це наросло вже в мене з літа вдома. Росте досить швидко і для озеленення, ну, дуже класна рослина. Щодо плямочок ось цих хочу розповісти. Дивіться, такі плямки, от крапочками червоними, з'являються на ліраті тоді, коли ми перелили рослину. Це у нього такий гідроудар, виходить. Лопаються судинки і ось такі плямки, як би вам так показати, он на тому листочку видно, крапочками йдуть червоними. І в такому випадку треба просто скоротити полив. Коли листочок виростає, крапочки зникають, але можуть лишитися ось такі, типу, як іржаві плямки навколо судиночок, жилочок. Тому лякатися не варто, просто слідкуйте за поливом, і я думаю, що ніяких проблем немає. Цей листок все одно згодом відпаде, бо це все-таки дерево. Я можу ще показати вам свій кристалінум, який у мене відсушує частинки листка і дірочками отакими, і по краях тут багато було. Я його зараз обрізала, все сухе, для того, щоб бачити, чи розповсюджується ця сухість далі по листку. Ну і після того, як пообрізала, Зараз регулярно почала його носити у душову кабіну після того, як там хтось прийме душ. Не дуже гарно він має вигляд зараз, але коли в напареній душовій кабіні він стоїть, він аж підіймає ще вище листя, йому дуже подобається. Просто у мене для нього занадто сухо. А вітрину ставити заради рослини, ну не знаю, рослини мають стояти і радувати око, напевно, а не в шафі. Ось такі новинки у нас вийшли. Сподіваюсь, було цікаво. Чекаю на ваші коментарі. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео для підтримки україномовного контенту. З вами була Аня і це канал Квітуча Україна.